30 квітня Прилуки відвідало керівництво пілотного проєкту з планування відновлення на місцевому рівні. Нагадаємо, Прилуцька громада одна з 10 бере участь у даній ініціативі. Головний результат роботи в проєкті – створення плану розвитку та відновлення. Дану можливість реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Партнерську підтримку надає ПРООН та уряд Японії. Спочатку моніторингова комісія, у складі якої Кім Матіс, спеціаліст із залучення молоді та соціальної згуртованості, Валентина Аксьонова, аналітик з питань комунікацій та програмний спеціаліст, керівник групи проєктів демократичного урядування Олена Урсу взяла участь у нараді. В ході зустрічі делегатам презентували декілька передпроєктних пропозицій, що увійшли до стратегічного документу. Всього до плану відновлення та розвитку Прилуцької громади додано 110 пропозицій. І сьогодні даний документ доповнюється новими ідеями. Одразу після наради почесні гості разом з міським головою Ольгою Попенко та командою відвідали об'єкти, що потребують відновлення. Однією з таких установ є Прилуцька центральна міська лікарня.
Ми всі розуміємо, що серед всіх пріоритетів, а в нас пріоритетів багато, я вже говорила про те, що ми представили експертам понад 100 проєктів, але як міський голова ми всі розуміємо, що в пріоритеті повинна бути сьогодні ще у нас і центральна міська лікарня. Тим більше нам треба, відповідно вимог Національної служби охорони здоров'я, нам треба облаштувати реабілітаційний центр для наших прилучан, особливо для тих, для захисників, хто нас сьогодні захищає. Тому зрозуміло, що ми з представництвом проекту обговорили це питання, і вони зрозуміли, що сьогодні наша лікарня потребує такої допомоги, і я сподіваюся, що така допомога буде.
Передпроєктна заявка закладу охорони здоров'я має високу пріоритетність. Головний лікар Яна Погоріла познайомила членів комісії з медичним закладом. Також моніторингова група оглянула відділення, яким необхідне відновлення та реконструкція.
Сьогодні ми спілкувалися із міським головою, командою міського голови, робочою групою, яка працювала над розробкою плану відновлення та розвитку для Прилуцької громади. І проєкт, який ми щойно побачили, визначений одним із пріоритетних в рамках цього плану. Ми, відвідавши лікарню, побачивши ті поверхи, які дійсно потребують ремонту і облаштування для того, щоб відповідати сучасним вимогам як до реабілітаційних центрів, так і взагалі до надання якісної медичної допомоги, ми розуміємо, що цей проєкт дійсно потребує фінансування і дійсно є пріоритетним і важливим, особливо зважаючи на те, яка кількість зараз ветеранів, яка кількість людей з інвалідністю внаслідок війни і загалом. І, на нашу думку, дійсно дуже важливо намагатися знайти фінансування на реалізацію цього проєкту.
Дуже приємно відзначати, що саме проект відновлення Прилуцької міської лікарні, той напрямок, який ми обрали, а це саме капітальний ремонт двох поверхів, третього та четвертого, на якому знаходяться основні хірургічні відділення та планується створення реабілітаційного відділення, відзначені як пріоритетні в цьому такому серйозному спільному проєкті, який зараз знаходиться в місті Прилуках і, маємо великі сподівання, буде реалізований.
Цьому передувала досить серйозна робота і фактично визначення послуг надання населенню медичної допомоги пріоритетними, адже було надано більше 100 проєктів по всьому місту, по всіх напрямках, і саме медична галузь знаходиться в першій трійці. І от саме відзначення цієї пріоритетності показує напрямок держави, рух в цьому напрямку. І ми маємо великі сподівання, що спільна командна робота управлінців міської ради, керівників підприємств комунальних буде відзначена, і все-таки всі послуги будуть реалізовані на користь нашої громади.
Центральна міська лікарня відчуває підтримку із міського бюджету. Цьогоріч Прилуцькою міською радою профінансовано облаштування на базі медичного закладу ПЛР-лабораторії, кабінету КТ. Також у центральний корпус лікарні проведуть кисень.
Звичайно, що ми сьогодні працюємо з донорами, але ми виділяємо кошти з міського бюджету. І от в цьому році ми виділили понад 6 мільйонів для облаштування ПЛР-лабораторії, виділили з міського бюджету 5 мільйонів 900 тисяч гривень для облаштування кисню в нашому хірургічному відділенні. Виділили ми і понад 8 мільйонів гривень для придбання сучасного медичного обладнання. І на сьогодні розумію, що цих коштів для розвитку матеріально-технічної бази нашої лікарні ще недостатньо. Будемо говорити, будемо обговорювати і будемо шукати шляхи виходу з цієї ситуації.